Ну і долучаємо Андрія Добрянського, це речник Українського конгресового комітету Сполучених Штатів. Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава!
Пане Андрію, як ви оцінюєте, як Конгрес, Український конгрес, Конгресовий комітет оцінює от рішення Палати представників іти на канікули? Чи рішення, от, чи можна сказати, що це рішення було ухвалене навмисне, щоб не голосувати допомогу Україні?
Ну, цей календар був виданий ще у двадцять третьому році. Ми знали, що Сенат, який, в яким пройшов цей законопроєкт раніше, він мав на канікулах кілька днів раніше, але вони продовжили свій термін на кілька днів, то вони не будуть мати повні два тижні, вони будуть мати півтора тижня, і вже вони в локальній дільниці зараз тепер мають зустрічі. Наша громада мала декотрі зустрічі з сенаторами вже коли вони від'їхали на, на канікулах. І дуже терміново важливо для конгресменів вернутися до своїх місцевих дільниць перед великого голосування. Ви знаєте, що є великі попередні вибори у лютні для президентські вибори, які так само для різних конгресменів так само, то їм терміново вернутися, щоб агітувати, щоб кампанію свою підтримати. То ми знали наперед, що будуть ті канікули і що часу не вистачить, щоб вони а, перейшли цей законопроєкт. Але це дає для году а, для тих, що підтримують цей законопроєкт, щоб мати зустрічі під час а, цих канікулах. Вони є зараз у місцевих дільниць, і ми, як а, організатори, ми, як активісти, організуємо наших людей, щоб мали якнайбільше зустрічі з тими конгресменами зараз тепер.
А, ну, дивіться, пане Андрію, а скажімо так, а ну, враховуючи терміновість питання того, що відбувається в Україні, я думаю, що ви бачили так заяви, зокрема, про, ну, от Ендрю Бейтса, який в соцмережі X він напередодні написав, що Білий дім обурений з приводу цієї ситуації.
Автівки.
Скажіть, будь ласка, от чи існує якийсь механізм, який може бути більше, ніж просто критика з боку Білого дому, попросити або змусити працювати Конгрес, ухвалити рішення або не ухвалити його, а вже потім йти на канікули, або змусити просто працювати в канікули? Чи існує якась така процедура, яка може вважатися терміновою?
На жаль, ніяк. Це дуже прикро для нашої батьківщини, що зараз тепер ми маємо зміни політичні в Америці.
Спікер Джонсон тільки ухвалив свою посаду у листопаді. Зараз немає багато увірення між різних партіях у Конгресі, чи то Сенат з Палати представників, чи всередині самої Палати представників між різних комітетах. Mm-hmm. На жаль, ця зміна сталася зараз тепер, чи то ворог трохи допоміг, щоб була зміна в палаті, не знати. Але втім, зараз ситуація така існує, що у Палаті представників головство мажоритат має абсолют контролю, і це є зараз тепер партія, яка стоїть проти президента. О, чотири голоси, які контролюють цілу представників, це є голова партії республіканській у Палаті представників. Всі чотири підписали листа до Сенату, до президента ще в минулому місяці, перед тим, що законопроєкт вийшов з Сенату, що вони не хочуть, вони офіційно не хочуть підтримати будь-який законопроєкт, бо вони мають свої ідеї, як такий законопроєкт має бути, що це більше повинні бути для південний кордон Америки. Навіть і що вирішили Сенат свою ідею щодо південний кордон, ще і ще зараз лідерство, яка контролює, чи буде голосування, чи ні, вона стоїть проти такого голосування. Це чому нам треба агітувати і мати зустрічі з простими конгресменами, щоб вони, вони звернулися до лідерства, до тих чотирьох голосів, щоб нарешті вони дали дозвіл, щоб голосувати. Бо, як ми всі є впевнені, існують понад триста голосів, які би відразу би хотіли голосувати за допомогу.
Зрозуміли. Дякуємо. Додамо ще інформації до нашої розмови.
Та маємо ще одну тему для розмови з вами. Отже, Дональд Трамп заявив, що в разі перемоги на президентських виборах зробить більше для захисту України, ніж Джо Байден. Таке він пообіцяв під час передвиборчої кампанії в північному Чарльстоні. Далі цитата. «За президентства Байдена Путін отримає все, що захоче, включно з Україною». Кінець цитати. Пане Андрію, чому Трамп зробив таку заяву і для кого вона?
Ніколи не знати, що від колишнього нашого президента вийде. Ідеї досить дивні, але для нас, американців, я цілий це скажу для наших громадян тут в Америці, щоб не, не слухати зараз тепер, не журитися, аж, аж ми дістанемося до конвенції, щоб ми чули платформи. Зараз тепер ніякі платформи не існують. Не, не знаємо конкретно, що обидва боки будуть звернутися до нашої країни тут і скажуть, які, яка, який термін вони будуть мати. Зараз тепер така агітація, така, такі промови на реліз специфічно від колишнього президента Трампа, то навіть не варто. Хіба ті громадяни зараз тепер є в таких штатах, де є попередні вибори, то зараз тепер у Південній Кароліні, де будуть багато не тільки українських активістів, але й так само попередні вибори у Південній Кароліні, це зараз вийде на річницю повномасштабного вторгнення. У двох найбільших містах у Південній Кароліні вже є заплановані великі вічі наших активістів, то ті, що будуть голосувати, побачать, що наші українці стоять, це є рідні з Південній Кароліни люди, які підтримують Україну.
Як це допоможе Україні? Як це допоможе Україні і виділенню штатів допомоги для України?
Стоп, стоп. Специфічно, коли ми робимо свою працю як активісти на локальному рівні, що-небудь, що Вашингтон робить, вони зрозуміють, що локальні, локальна публіка більше підтримує Україну. В таких штатах, де Україна би не думала, є підтримка, але кожного року ми отримуємо прокламації від губернатора, від локальних мерах, від великих найбільших містах є масових, понад сто івентів по цілої Америці будуть на, на цю річницю цього року.
Ну, сподіваємося на підтримку.
Це є, це, це, так, так.
Пане Андрію, дуже дякую вам. Сподіваємося на підтримку і громадян Сполучених Штатів, і Конгресу у допомозі України. Дякую вам за розмову. Андрій